Добрий день, діти! Сьогодні ми продовжуємо вивчення теми виведення даних. На сьогоднішньому уроці я вам покажу, як можна виконувати невеличкі програми у режимі онлайн. Тобто ми будемо використовувати Python онлайн. Давайте пригадаємо, як же виводяться дані в Python. Для виведення даних дані потрібно вказати в дужках після команди print. Різні команди print виводять дані в різних рядках. Щоб вивести кілька елементів в даних в одному рядку, їх потрібно вказати в одній команді print через кому. Наприклад, print 1, 2, 3 виведе нам такий рядочок 1, пробіл 2, пробіл 3. Тобто дані будуть виводитися через пробіл. Якщо ми напишемо print 15 помножити на 3, буде виведено 45. Покажемо, як можна реалізувати ці невеличкі програмки у Python Online. Для цього запишемо в рядку пошуку Python Online і виберемо ось такий сайт. Ви бачите, тут відкривається віконечко відразу з записаною програмою. Щоб створити свою програмку, ми натискаємо плюс, відкривається нове вікно. Ми тут пишемо print. Бачите, підказка вискакує, ми можемо вибрати print за підказкою і в дужках напишемо 1, 2, 3. Для того, щоб запустити програму на виконання, ми натискаємо Run або натискаємо клавішу F8 на клавіатурі. Ось, бачите, у нас одержується запис 1, 2, 3. Тобто наша програмка працює. Спробуємо змінити, що в нас там було 15 помножити на 3. І запустимо на виконання. Так, одержуємо відповідь 45. Все працює. Продовжимо далі. Крім того, у Python у виразах можуть фігурувати текстові рядки. Ми пам'ятаємо з попереднього уроку, що фрагменти, які Python буде вважати текстом, повинні бути взяті в лапки. Ці лапки можуть бути як одинарні, так і подвійні. Наприклад, якщо ми напишемо просто print і в лапках 15 помножити на 3, то буде виведено запис 15 помножити на 3. Пораховано не буде, оскільки буде вважатися, що це текстовий рядок. Давайте спробуємо змінити. Поставимо лапки. Так, так, і запустимо на виконання.
15 помножити на 3. Далі, для того, щоб був виведений запис 15 помножити на 3 дорівнює і був виведений результат, ми повинні через кому записати 15 помножити на 3 без лапок. Цей вираз буде пораховано. Значить, те, що записується в лапках, вважається текстом. Додамо сюди дорівнює, поставимо після лапок кому і запишемо 15 помножити на 3. Це вже не текст, тому що немає лапок, тому комп'ютер виконає обчислення. І запише 15 помножити на 3 дорівнює 45. Це ми пам'ятаємо з попереднього уроку. Операція склеювання. Операція плюс склеює рядки, а операція множення створює копію рядка. Теж пам'ятаємо. Якщо ми напишемо print привіт плюс друзі, буде виведено привіт, друзі. Якщо ми напишемо print wow і помножимо його на 5, буде виведено 5 разів вау, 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 вау. Так. Python можна використовувати одну команду print для виведення кількох об'єктів. Ми щойно це з вами розглядали, коли говорили, що можна записати в лапках 15 помножити на 3 дорівнює, і після цього закрити лапки, поставити кому і записати 15 просто помножити на 3. Це аналогічно. Можна записати результат обчислення, поставити кому і вивести результат, просто число 42. І буде записано результат обчислення, те, що в лапках, буде записано без зміни, і 42. Далі. Зверніть увагу, Python автоматично додає пробіл між елементами, між якими використано кому. Можна також налаштувати роздільник, використовуючи такий параметр, як sep. Тобто можна зробити, що пробілів не буде взагалі, а можна замість пробілів використати якісь роздільники. Наприклад, виведення з роздільником. Print Apple, Banana, Cherry. Ставимо кому і записуємо, що роздільник між ними буде от така вертикальна риска. Я могла б скопіювати звідси Apple, Banana, Cherry і так далі, але тут можуть бути написані лапки на українській мові або на російській. Такого не повинно бути. Все, що ми пишемо, лапки, print, дужки, це ми повинні робити англійською мовою. Тому ось тут ми можемо написати Apple. Я напишу маленькими літерами, великої різниці не буде.
Так, поставимо кому, потім напишемо банана в кавичках. Поставимо ще одну кому і в кавичках напишемо cherry. Не впевнена, правильно я пишу чи ні, але тут не наскільки важлива граматика, як важливо, щоб ви зрозуміли, що можна використати роздільник, він називається sep, дорівнює, і у лапках запишемо, який роздільник ми з вами використовуємо. Ну, от вертикальна рисочка. Ми можемо запустити run і подивитися, що буде написано. Бачите, Apple, Banana, Cherry розділено таким роздільником. Давайте спробуємо щось інше. Ну, наприклад, замість роздільника використаємо знак множення. Так, бачите, розділяє таким чином. Виведення без нового рядка. Якщо ми, наприклад, хочемо, якщо ми пригадаємо з вами, що кожна команда print виводить з нового рядка, тобто різні команди print пишуть з нового рядка. Але для того, щоб у нас не було виведено якийсь текст з нового рядка, наприклад, щоб було написано, як в даному випадку, "Привіт, як справи", то ми після того, як вивели текст першого рядка, ставимо кому і пишемо end дорівнює пробіл. Тобто, що в кінці просто пробіл. Так. Я не хочу писати українською мовою. Я запишу ось так. Так. Тут end. Перейду на новий рядочок, тут пробіл у нас. І просто напишу ще одне print. Так, і напишу той самий банан. Повинні вони вивестись у нас так, тут не 9, а дужечка.
В одному рядочку через пробіл. Давайте спробуємо. От бачите, виводиться в новому рядочку. Тобто друге print не буде записувати текст нового рядка. Якщо ось цього у нас запису не буде, то погляньте, чим буде відрізнятися кожне слово нового рядка, оскільки кожна команда print виводить з нового рядка. Ви звернули увагу на те, що різні слова в командах, чи в програмі, вірніше, зафарбовуються різним кольором. Для чого це робиться? Щоб було зручніше орієнтуватися в програмі. Значить, в середовищі програмування прийнято так, що команди або службові слова, їх ще інакше називають, пишуться фіолетовим кольором. Текстові рядки зеленим. Це дуже зручно. Відразу видно, де помилка, раптом забули поставити лапки, значить, рядок не буде зеленим, і ви побачите, що щось не так. Знаки операцій, дужки, числа виділяються чорним кольором, тобто множення, дужечки, все це пишеться чорним кольором. Це називається синтаксичним підсвічуванням, тобто це як допомога нам. Основні причини для цього: допомагає швидше знаходити помилки, робить код зрозумілішим для читання. Виконаємо декілька завдань. Запиши код, який виводить цифри 1, 2, 3 у стовпчик. Давайте пригадаємо, що для того, щоб вивести в стовпчик, тобто кожну циферку з нового рядка, потрібно використати різні команди print. Різні команди print виводять дані в різних рядках. Print 1, print 2, print 3. Записати код, який виводить цифри 1, 2, 3 в один рядок без пробілу. Ну, тут є декілька способів. Пам'ятаємо, що якщо ми напишемо print 1, 2, 3, то нам виведе через пробіл. Але можна зробити ось так. Print 1, 2, 3, а роздільник в кавичках записати, просто дві кавички, не робити між ними пропуск, пробіл, і буде програма розуміти це так, що між ними не потрібно робити жодного відступу. І в цьому випадку sep 1, 2, 3, давайте ще раз нагадаємо. Так, приберемо зайву команду. Якщо ми запишемо 1, 2,3 і спробуємо виконати. В нас пише через пробіл. Якщо ми тут вкажемо роздільник sep дорівнює і просто поставимо кавички, не відступаючи, і виконаємо, то нам запише число 123. Звичайно, якщо нам з цим числом, з цими цифрами не потрібно виконувати дії, ми можемо просто взяти їх у кавички і записати як текст. Теж виведе 123. Це ще один з способів. Ось так. Або просто написати число 123, якщо нам потрібно одним числом. Ось так. Значить, різні способи існують. Як число 123 ми виводимо так, як текст в кавичках. Записати код, який виводить цифри 1, 2, 3 в один рядок через пробіл. Ми вже це з вами декілька разів робили, просто ставимо коми, і це буде вважатися, що між ними потрібно робити пробіл. Бо все, що записується через кому, у Python робиться через пробіл, тобто відступає між ними. Так. Угу. Ну, от показано другий спосіб, як текст. 1, відступ 2, відступ 3. Ну і в кінці домашнє завдання відтворити всі ці вправи онлайн Python. Я розписала вам алгоритм, куди заходити, що робити. Можу ще раз нагадати. Значить, ми пишемо Python онлайн. Обираємо ось такий значок, бачите, Online Python. У нас відкривається віконечко з програмкою готовою. Ми натискаємо плюсик, це буде створюватися новий файлик, нова програмка. От сюди її пишемо, потім натискаємо Run для виконання. Якщо хочемо свою програмку завантажити, от у нас є тут можливість, стрілочка завантажити. Можемо завантажити на власний комп'ютер. Так, на цьому, діти, все. Спробуйте, будь ласка, вдома виконати ці завдання. Перегляньте ще раз презентацію, попрацюйте. Все, дякую вам, до побачення.